Який контент я би розміщував на сайті, я займався, наприклад, будівництвом? Перше, я би пішов в сервіс Google Keyword Planner і подивився взагалі, які запити є у людей. Друге, я би всі ці запити, які зібрав, розподілив би по змістам. На кожну сторінку свого сайта окремий зміст. Якщо такої сторінки у мене на сайті не було би, я би її створив абсолютно нові. Всі інші запити, які стосуються там інформаційні, я би розподілив по блоку. І потім в кожному тексті, який я писав би під ці запити, унікальний, експертний, корисний, я би обов'язково продавав би. Обов'язково, тому що дуже часто трапляється така ситуація, коли ми пишемо тексти, просто відповідаємо на запити людей, люди почитали, подякували вам і пішли з вашого сайту. На прикладі будівництва я би написав статтю, як побудувати будинок самостійно. І в рамках цієї статті в кожному із етапів будівництва я би казав, що ви не зможете справитись з цим без нас. І показував би в цих текстах свою експертність, свою цінність і свій професіоналізм.